Всім привіт! Сьогодні у нас на огляді сканер від Canon LiDE 400. Що він має? Це 400, 4800 на 4800 dpi. Надсилання в хмару зображень, кнопки швидкого користування, USB One Plug. Це тут немає блока живлення в комплекті, а він чисто по кабелю працює від ноута. Ну і далі те, що можна ставити його. Що ще у нас тут написано з цікавого? Що він підтримує Windows, всі популярні версії, 11 так тут не вказано, але 11 на сайті є і macOS. Так, далі, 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 далі. Комплектація: сканер, провід, вертикальна підставка, диск і мануали. Ну, давайте відкривати. Відкривати, дивитись, що там всередині нас зустрічає. Так. Зверху лежить кабель. З однієї сторони він Type-C, з іншої Type-A. Ось. Далі. Це чеки. Вертикальна підставка. Ось так вона виглядає. Далі, далі, далі. Угу. Щільно запакований. І тут діставати не так вже і просто, я б сказав. Але ми його дістанемо. Все. Більше нічого тут немає. Ось сканер. Тут вся бумагенція до нього в пакеті. Так. Ось такий ось сканер. Чому купував сканер? Потрібно по роботі, по-перше, бо принтер є, МФУшку купувати якось дороговато, та й не потрібно. Взагалі, то було прийнято купити рішення сканер. Чому цей? Він коштує в районі 4000 гривень, десь 400-4200. Ну, можна сказати, 100 доларів. Ну і Canon — це якість. Все, що дорожче, немає смислу купувати, бо не потрібно. І там вже МФУ брати, якщо брати щось дорожче. А якщо треба сканер, то це один з найліпших варіантів.
Ось. Що ми бачимо? Що ми бачимо? Заклеєний, плівочка ззаду. Ось. Type-C вихід видно. Знизу це блокування, тобто, якщо його носити кудись переставляти, то треба блокувати, щоб всередині нічого там не болталося. Давайте подивимось, як він виглядає зсередини. Так, це ми відклеюємо. Це ми також відклеюємо. Це ми також відклеюємо. Прикольно, що в плівочках все так. Все познімали. Доволі таки легкий. Заблоковано. Проводиш сюди, розблоковано. Теж так щільненько ходить. Що тут написано? Загальна інформація, в принципі. Пластик непоганий. Непоганий. Такий. Прилягає він доволі таки щільно. Угу. Ну, по суті, такий от сканер. Нічого тут фантастичного немає. Можна в нього класти книжки. Як це робиться, зараз покажу. Ось. Тобто він піднімається. Не витягається, а саме його можна просто підняти. Тут є підставочка така, ззаду видно. І можна, типу, сканувати книжки якісь. Ну, загалом, таке от надбання, якщо комусь потрібен сканер, саме сканер і недорогий, то можу радити цю штуку. Зроблений він доволі таки добре. Ось. Так що однозначно рекомендую. Всім дякую за перегляд. Так, буде невеличкий ще доогляд. Кнопки. Кнопки керування. PDF. Далі сканування, запуск, автосканування, копій і надсилання. Відносно підставки. Підставка вставляється ось тут.
Він навіть отут трохи поцарапаний, ну то фігня, то пофіг. То, в принципі, пофіг. Вдягається воно так от. Типу, защолкується і, бачите, його можна зберігати в вертикальному стані, щоб менше займав місця, так би мовити, на столі. Тож, органи керування. Отакий от девайс.